Обідня перерва з першої до другої. П'ятниця – це технічний день для того, щоб можна було зробити можливі, була можливість для того, щоб зробити профілактику системи комп'ютерної, того, щоб можна було якось систематизувати це зробити. Що стосується до, дійсно, як вже наголосила Ольга Петрівна, ми створювали цю систему для того, щоб зробити вільний до, рівний доступ всіх дітей до дошкільної освіти. І окрім того, звичайно, такий своєрідний облік зробити дітей, які потребують дошкільних закладів, тому що ви знаєте, що будуть реєструватися всі дітки, батьки, вірніше, будуть реєструвати всіх твоїх дітей, навіть тих, які тільки народилися. Для того, щоб зареєструвати дитину, батькам, які будуть підходити в управління освіти, вони зможуть або на сайті, до речі, адреса сайту д н з тернопіль крапка т ю а, вони зможуть зайти і на цьому сайті ознайомитися з інформацією про умови реєстрації, правила реєстрації, режим роботи реєстраторів. А окрім того, ще на цьому сайті вони можуть знайти інформацію про дошкільні навчальні заклади. Можливо, є батьки, які вагаються віддати у який дошкільний заклад в їхньому мікрорайоні. Тому з цією метою ми створили таку базу даних дошкільних закладів, де батьки ознайомляться з кількістю груп, наповнюваністю дітей, взагалі проектною потужністю, з напрямками роботи даних дошкільних закладів і зможуть собі десь визначитися, в який заклад вони хочуть йти. Після того, як вони визначаться, вони або самостійно можуть витягнути реєстраційну форму на сайті і подивитися, як її вона заповняється, і тоді вже прийти з готовою заповненою реєстраційною формою до реєстратора, додавши туди свідоцтво, копію свідоцтва дитини про народження і маючи при собі оригінал свідоцтва про народження і паспорта людини, яка прийде реєструвати дитину, для того, щоб можна було ідентифікувати особу. При реєстрації ще, тоді я надам своєму колезі слово, він розкаже, як більш детальніше це буде відбуватися. Реєстратор буде вносити в базу електронних даних і кожна мама чи там батько, хто прийде реєструвати, буде отримувати певний реєстраційний номер, за яким вони зможуть потім зайти і подивитися, зареєстровані вони в дошкільні заклади чи ні. Ну, ще хочу наголосити на тому, що батьки розуміли, що формування груп відбувається в серпень-вересень, але оскільки оформлення в дошкільні навчальні заклади передбачає проходження медичного огляду дітей, тобто ще ряд процедур, які батьки повинні пройти. Тому завідуючі вже до першого червня будуть мати перспективу і ті групи, які будуть відкривати, тобто вони будуть наявно мати кількість місць для дітей певного віку, чи це буде діти ясельного віку, чи молодшого, в залежності від того, який контингент дітей вони будуть набирати. Цю інформацію вони будуть подавати, ми зразу висвітлимо її на сайт, і після цього реєстратор надасть списки завідуючим тих батьків, які були зареєстровані, І завідуючі вже будуть повідомляти батьків або на електронну адресу, або в телефонному режимі, і протягом десяти днів батьки будуть змушені підійти до керівника закладу, написати заяву. Таким чином вони підтвердять своє бажання відвідувати саме цей дошкільний заклад. Оскільки ви знаєте, що від часу реєстрації до зарахування батьки можуть передумати, можуть переїхати. Ще один такий нюанс, якщо батьки десь переїжджають, що, звичайно, їм треба звернутися до реєстратора і десь перереєструватися в інший заклад, бо, відповідно, і їхнє бажання щодо відвідування закладу теж, закладу теж може змінитися. От, після цього, як повідомлять, вони прийдуть, напишуть заяву, і тоді вже завідуюча скаже, коли будуть загальні збори, проходити медичну довідочку. І групи, як я вже наголошувала, формуються у нас серпень, вересень місяць, тобто вже коли батьки остаточно знають, що вони починають водити. Формування групи – це означає, що дитина вже сьогодні чи там завтра йде у дошкільний заклад. А оцей період вона має можливість для того, щоб пройти медичний огляд, зібрати всі необхідні документи для відвідування дошкільного закладу. Можливо, ще якісь є такі, що я не сказала.
Програміст, як спеціаліст, якісь конкретні відповіді на запитання, може, у вас
Або
Ну, я доповню, звичайно, доповню.
буде цікаво.
А назвіть, будь ласка, своє прізвище.
Андрій Войцехівський.
Войцехівський.
Андрій Войцехівський. Стосовно того, я думаю, що батьки будуть хвилюватися, чи це насправді так, якщо мама зареєструє дитину під номером п'ять, чи не опиниться вона десь е, далі в списку реєстраційному.
Значить,
Будь ласка.
сама система реєстрації, можна сказати, буде складатись з двох частин. Це сам сайт і адміністративна частина, яка, до якої має доступ тільки реєстратор. Тому що я реєстратору особисто передав. Ми паралельно з групою програмістів зараз працюємо на даний момент над захистом системи. Самі розумієте, що це є дуже серйозна, як то кажуть, дуже серйозна <laughs> інформація, і тому потрібно якимось чином її захистити. На рахунок самої реєстрації, коли батько чи мама принесли форму реєстрації, реєстратор вносить базу даних, і можу запевнити батьків, щоб вони не переживали. Якщо, наприклад, на формі реєстрації буде ставитись, наприклад, батько прийшов перший, так, зранку. Прийшов перший, реєстратор бере на листочку, пише номер один, і батько під тим номером розписується. Тобто він знає, що він є перший, він перший зареєструвався. Так само і десятий, п'ятнадцятий, двадцятий. І тому в базу буде вноситись, і воно внесеться також той перший номер в базі буде. І хочу запевнити, що не буде ніякого другого, третього, четвертого чи п'ятого. Не буде. Програма не дасть ніякому, ніяким чином це поміняти, тому що це є закрита інформація. Навіть реєстратор до е, системної бази даних доступу не буде мати. Е, доступ до системної бази даних, в принципі, якщо потрібно щось глобально, ну, доступ тільки потрібен для того, щоб зробити резервну копію. Ну, самі розумієте, часом буває таке збій сервера, наприклад. Часом буває таке, що десь якісь дані, тому кожного тижня, кожного тижня буде проводитись е, Буде проводитися резервна копія бази даних, щоб при якійсь нестандартній ситуації можна було б цю базу відновити. Ще один дуже важливий факт. Ну, припустимо, батьки, наприклад, реєструють дітей, і ця реєстрація записується в так звану віртуальну чергу. Так? В цій черзі буде, наприклад, там, тисяча, дві тисячі, три тисячі дітей. І, наприклад, садочок подає заявку, що, наприклад, дві тисячі десятий рік народження, в садочок номер один потрібно, наприклад, двісті п'ятдесят дітей. Тому база при вибірці формує двісті п'ятдесят дітей відповідно до запиту дві тисячі десятий рік і перший садочок. І тому, якщо, наприклад, ця дитина, яка була, е, припустимо, сто п'ятдесята в черзі в загальній, а при запиті перед нею нікого не було, то автоматично ця дитина зі сто п'ятдесятого місця переходить в перше місце. Ось таким чином, чином буде проводитись вибірка бази даних. І при переведенні в базу даних тоді формується список, списки передаються в садочок, і тоді керівники дошкільних навчальних закладів зідзвонюються вже з батьками, ну і далі вже процедура вам відома. На рахунок перевірки реєстраційного коду. На даний момент зараз ця функція відключена. Чому? Тому що на даний момент, починаючи з середи дванадцятого числа, буде проводитись внесення в базу даних. Наплив батьків буде дуже великий, і тому роботи буде дуже багато. Вже починаючи вже з серпня-вересня місяця, ця функція буде доступна. Тобто батько, отримавши цей реєстраційний код, він буде закодований, тобто там ні прізвище, ні... Ми навіть в поле пошуку не вказували номер і серію свідоцтва. І висвітлювати на сайті прізвище дітей, їхні серії свідоцтв ми не маємо права, і цього не буде на сайті. Тобто кожен батько введе свій персональний код, який при реєстрації буде на листочку записаний. Вони можуть тоді, там, наприклад, через тиждень, через два можуть підійти і забрати цей реєстраційний номер. І цей реєстраційний номер, тоді по цьому номеру вони можуть зайти на сайт, і на сайті вже тоді буде доступна функція, і вони будуть бачити, чи дитина ще в черзі, чи дитина вже переведена в садочок. Дякую.
Хочу доповнити, що буде звичайна черга і пільгова. Пільгова черга, на пільговій чергі, черзі можуть мати право перебувати діти-сироти, діти-інваліди, діти батьків-інвалідів першої групи, діти військовослужбовців, діти одиноких батьків, вдів, вдівців, діти учасників ліквідації катастрофи на Чорнобильській АЕС, діти, які перебувають під опікою, і діти-інваліди, які не мають протипоказань перебування в дошкільному навчальному закладі. Програма створена так, що коли та категорія дітей з відповідними медичними довідками, з відповідними підтверджуючими документами, ми будемо автоматично вписувати їх в пільгову чергу, тому вони будуть мати відповідну перевагу. І я переконана, хочу запевнити батьків, що такі категорії дітей без проблем зможуть перейти в той чи інший дошкільний навчальний заклад, де забажають батьки за місцем проживання.
Ну, хочу доповнити, що е, При е, вибірці, наприклад, на той рік і на той садочок буде формуватись дві віртуальні такі бази. Наприклад, буде загальний розвиток дітей і буде е, пільговики. Таку. Тобто не буде змішаної системи, тобто, що треба шукати пільговиків, треба... Ні, буде окремо пільговики, буде окремо загальний розвиток, тобто, щоб можна було вибрати дітей і щоб не було проблеми з пошуком.
Скажіть, будь ласка, е, скільки планується реєстраторів і де вони працюватимуть? Чи не виникатимуть черг на цьому етапі?
Значить, ні, ми все передбачили. Хочу сказати, що <clears throat> буде працювати два реєстратори. Це зрозуміло, що особливо зараз ми відчуваємо, яка, яке буде переповнені, напевно, і коридори, і кабінети. Будуть дві людини, два спеціалісти працювати. Будуть працювати в управлінні освіти і науки. Це бульвар Шевченка, один, третій поверх, кабінет номер тридцять п'ять.
Скажіть, будь ласка, скільки коштувало виготовлення сайту? Чи проводився тендер?
От е, доречне запитання. Ми спілкувалися е, з іншими обласними центрами Чернівці, вони теж планують запровадити таку систему.
Ентузіазм.
Вони над програмою працювали відповідні спеціалісти, і ця програма їм вартувала п'ятнадцять тисяч. Я вдячна Андрію, тому що коли ми спілкувалися з відповідними програмістами з інших обласних центрів, я побачила, який рівень його, що він зумів, чесно не вірила, зумів створити цю програму. Ну, практично вона не обійшлася бюджету міста Тернополя. Я думаю собі, що будемо йому премії давати, будемо винагороджувати, тому що він вартує, але це дуже важливо. Можна і практично нашим, він інформатик вищого гатунку, категорія яка, Андрій?
Хочу сказати, що це безкоштовно зроблено.
Перше.
Перша, ну, заслужить, заробить позачергову вищу категорію, він має години інформатики, він готує е, дітей, які перемагають на різних рівнях в олімпіадах, і ми його взяли на пів ставки в наш комунальний методичний центр працювати як сумісником, і, власне, він, можна сказати, на, поки що на громадських засадах своєю е, власною ініціативою тратить час поза робочий, тому що в робочий час цього неможливо було зробити. Ми йому вдячні дуже. Власне, от таким чином, ну, надіємося, що будемо відшкодовувати, преміювати.
Ну і ще, ще скажу, коли приїхали ми спілкуватися з програмістами інших областей, які розробляли цю програму, е, ну і запитали, яким чином працюєте, як працюєте. Одні працюють, наприклад, там група програмістів, наприклад, другі працюють. Ну ви самі знаєте і розумієте прекрасно, що щоб зробити повнофункціональний сайт, потрібна група людей. Один, наприклад, малює дизайн, другий там і так далі, і так далі. Е, значить, вирішив я спочатку, як то кажуть, на ентузіазмі перевірити, як то кажуть, свої можливості, свої сили і практично, знаєте, як то зробити поки так, ну, в плані Ну, проявити ініціативу, можливо, і е, спілкувався з московськими програмістами. Тобто це не просто так, зайшов собі, десь там в інтернеті знайшов інформацію і почав писати. Спілкувався з московськими програмістами, з київськими програмістами, практично десь якісь консультації, якісь цього, це вже не рік роботи. І практично не один проект вже запущений. Е, також є інші проекти, які так, також для себе, для свого загального розвитку пробував, тому що дуже багато батьків звертаються, наприклад, запитують, каже, а що ви вчите, а що ви вмієте, а що можете наших дітей навчити і так далі. Це, в принципі, з однієї сторони, це як реклама. Тобто прорекламував і більше, наприклад, навіть і наплив більше дітей, бо хочуть дуже багато дітей практично йти програмістами. Ну і, звичайно, дуже приємно, і хочу наголосити, що, наприклад, дуже багато дітей, ну, процентів десять, які школу закінчують, то поступають на державні місця. І програмістами дуже.
Хочу наголосити, що наша четверта школа спеціалізується над поглибленим вивченням інформатики. А він викладає інформатику в тій школі.
Тобто мотивація, стимул для дітей і практично,
Так як третя, п'ята – це з поглиблене вивчення іноземної мови, а четверта школа – поглиблене вивчення інформатики. Власне.
Скільки часу ви створювали сайт?
чесно сказати вам,
Чесно.
три-чотири місяці.
А не чесно скажіть, в якій країні розміщений сервер цього сайту?
Е, сервер зараз стоїть на домені ті ю а.
Угу.
Ну, сервера, в принципі, ви знаєте, що якщо б брати, був варіант, наприклад, взяти безплатний сервер. Ну, безплатний сервер, самі розумієте, не дай Боже, щось і пропадає інформація, ми тоді не достукаємося ні до кого.
Угу.
Краще, як то кажуть, прозоро, зовнішньо, щоб знати. Ну, сервера, наскільки ви знаєте, Німеччина, Франція, Англія, Америка. Най- найпоширеніші такі глобальні сервера, тобто домени першого рівня ю а, ком і так далі. А тоді вже домени другого рівня, вони вже тут підключають нас регіонально і, проплативши послуги певні, також ставимо сайт в інтернет і можемо користуватися. І тоді практично, якщо якийсь десь збій іде, практично можна і в службу підтримки написати, і можна проконсультуватись, можна там перевірити. От практично ми зараз і це і робимо. Перевіряємо на, як то кажуть, на витримку цей сайт. І перевіряємо на те, на методи взлому, і перевіряємо на всякі різні махінації, тому що знаєте, що програма повинна думати за людину.
Це самописний сайт чи на основі WordPress, чи інших?
Ні, самописний. Чому? Я вам скажу чому. Бо колись я пробував писати сайт і підключив систему Joomla. І десь практично, можливо, десь хтось якимось чином десь проник в систему.
Угу.
І тому я боявся використовувати стандартні шаблони. Не, я не кажу, це дуже хороші системи, перспективні системи. Е, но єдине, що краще такі проекти писати вручну і з нуля.
Скажіть, будь ласка, для ні для кого не секрет, що <clears throat> садочки Тернополя зараз відвідують дуже багато діток з села, ну, сіл, які є навколо Тернополя, через те, що там в тих селах немає свого власного дитсадка. Чи буде можливість для тих батьків, які живуть в селі, але доїжджають на роботу в Тернополі, водять сюди дітей, зареєструватися на цьому сайті? Чи це тільки для дітей, які батьки живуть в Тернополі, прописані живуть?
Ну, якщо батьки проживають чи зареєстровані в Тернополі, чи е, працюють в Тернополі, будемо по мірі можливості йти на зустріч, і, щоб їхніх дітей зареєструвати.
Але поки що програма цього не передбачає з Тернопільського району, якщо зареєстровані батьки живуть в Тернопільському районі.
Думаємо, як, яким чином зробити так, щоб задовольнити. Справа в тому, що ми робили такий аналіз, статистика говорить про те, що е, <clears throat> у нас є дев'ять тисяч з половиною діток відвідують дошкільні заклади на сьогоднішній день. Е, з них сім відсотків це діти з довколишніх сіл. Питання доречне ви задаєте, тому що зрозуміло, що це фінансується і харчування діток з міського бюджету, і питання ставимо ми про те, що чи будемо е, давати можливість батькам відвідувати. Надіємося, що якщо така можливість буде, то будемо йти на зустріч
Яка
Ну, але поки
батькам.
зараз черга?
що
Прошу.
Яка зараз черга на сьогодні?
Ну, ми не можемо сказати про загальну чергу, тому що є різні ситуації стосовно мікрорайонів і стосовно того чи іншого садочка. Але хочу наголосити, що нема в нас батька чи взагалі батьків, які не можуть влаштувати дитину в дошкільний заклад. Я наголошую на тому, що якщо е, нема в одному садочку, то в мікрорайоні, умовно кажучи, БАМу, е, крім чотирнадцятого садочку, є двадцять перший, є двадцять другий, двадцять третій, ен ве ка номер сімнадцять. Е, так що є можливість віддати дитину в той чи інший садок. Ми відкриваємо, я вже наголошувала, ми відкриваємо одинадцять груп. І хочу наголосити, що ми все це робимо заради того, щоб повернути довіру батьків до влади, до управління освіти. Якщо будуть виникати якісь питання у батьків, якісь непорозуміння, проблеми, то поряд з кабінетом номер тридцять п'ять на третьому поверсі бульвар Шевченка один знаходиться кабінет начальника управління освіти і науки. Я е, по мірі можливості буду старатися дати відповідь кожній мамі.
Ще скажіть, будь ласка, чи тепер за звичайною системою можна буде дитину влаштувати в садочок? Чи, наприклад, з понеділка вже не можна буде?
Я хотіла спитати, чи паралельно?
Значить, ви маєте знати, що на сьогоднішній день відсотків на сімдесят п'ять вже сформовані групи. Я говорю про дві тисячі тринадцятий рік, так? Питання ви мені ставите.
Ну і майбутніх дітей, яким рочок, чи тепер треба записувати, чи вже в садочок можна піти і записати, чи обов'язково вже йти видруковувати?
Значить, ні, все, якщо ви, напевно, ви не добре чули, значить, сформовані групи на сімдесят п'ять відсотків і е, ясно, що ми вже зараз е, приймаємо дошкільні заклади за тими списками, уявіть собі ажіотаж тих батьків, які писалися два-три роки тому, і тут раптом їм сказати, що ця черга анулюється. Однозначно, зараз ми приймаємо діток за тими списками, за тими е, списками, які формувалися в тому чи іншому дошкільному навчальному закладі. Це логічно, це зрозуміло. І е, якщо ви, ще раз повторюю, що в цьому році до вересня ми плануємо відкрити ще додаткових одинадцять груп.
Це означає, що ми задовольнимо попит батьків у дві тисячі чотирнадцятому році. Крапка. В цьому не сумнівайтеся.
Але вже обов'язково буде за новим форматом реєстрації.
А далі вже, коли дитина народжується, чи коли дитині рік чи півтора, вони вже реєструються е, тільки, тільки так, виключно так.
Тільки через електрон, ті- виключно.
Чи це ініціатива управління, чи це батьки так попросили, щоб була така система? Бо все ж таки, як сказано, чиновники міської ради це є, ну, утримуються на податки тернополян.
Зрозуміло.
Чи тернополяни це виявили бажання, чи міська?
Це ініціатива управління освіти і науки. Хотілося, нам прикро було, коли е, десь скаржилися, жалілися, нарікали. Е, ну, не можна сказати, чи це так, чи ні, чи справедливі були е, е, відповідні звернення і нарікання на, на того чи іншого керівника закладу. Нам хотілося зробити щось для того, щоб все було чисто, прозоро, ну, більш-менш е, батьки зрозуміли, що влада працює для них. Все правильно ви кажете?
Тобто сайт для того, щоб подолати корупцію, умовно кажучи.
Всі бюджети.
Щоб не було в цій системі ніякого, скажімо так, двозначності.
Ми все повинні робити для того і в кожній, в кожному укралі, в кожному управлінні, в кожній ситуації, кожен з нас на своєму місці все повинен робити для того, щоб це слово корупція десь вийшло з вжитку в нашій державі.
То все ж таки ті черги, які є в садочку, анулюються. Наприклад, якщо дитині вже доходить третій рік, а вона в садочок ще не ходить, то треба знову мамі подавати документи.
Якщо дитині доходить третій рік, а ми формуємо групи з ясельної, це з двохрічного віку, і мама має бажання, вона дає ту дитину в садочок.
Тобто там ще, якщо дитина записана, то все по-старому форматі.
Я гарантую вам на сто відсотків, що всі батьки цього року, ми говоримо зараз про дві тисячі чотирнадцятий рік, всі батьки, які мають намір дати дитину в той чи інший заклад дошкільний, ми зможемо е, їхній попит задовольнити. Ми е, все робимо можливе і неможливе для того, виділяємо кошти на ремонти, даємо можливість десь закупити матеріально-технічну базу для того, щоб відкрити групу в різних районах. Відкриваємо групи в, в районі БАМу двадцять перший садок, тридцятий, ен ве ка номер сімнадцять, двадцять другий, двадцять третій. В районі Дружби садочок номер тринадцять, номер тридцять сім, де орендувала бібліотека приміщення двох груп. Ми переносимо в інститут вдосконалення на Кривоноса і там вивільняємо приміщення. І ен ве ка номер один, садо-, група буде відкрита на Живова і в садочку номер тридцять вісім. Це практично будь-який мікрорайон міста ми додаємо додаткові місця для того, щоб батьки мали можливість влаштувати свою дитину.
Скажіть, будь ласка, найпопулярніший садочок в рейтингу сьогодні міста Тернополя? Куди найбільше батьків хочуть віддати дитину?
Ну, не можна так сказати. Найпопулярніший, е, кожен В кожному мікрорайоні і в центрі, і на
Але якісь неписані є, завжди кажуть, там в центрі міста є якийсь один, ті, що батьки найчастіше просять туди.
Ну, я назву садочок Д Н З номер двадцять один. Чому саме так? Це ви знаєте, вулиця Вишнівецького, Симоненка, він практично в тому мікрорайоні один.
Вишнівецького, Курбаса, Симоненка.
Бо далі йде вулиця Київська, там чотирнадцятий, там дев'ятий, Т Н В К номер сімнадцять.
Дев'ять.
І тому зрозуміло, маленькі дітки, батьки вже десь для того, щоб не перевозити дитину, найближче перейти. Хочу сказати, що і подякувати зараз не тільки керівникам дошкільних навчальних закладів, вихователям, всьому колективу, а й батькам. Батьки дуже прикладаються для того, щоб їхнім дітям було зручно, затишно і комфортно, зважаючи на те, що не так вже й багато коштів держави. І, як правило, часто відбувається співфінансування. Тому, коли до нас приїжджають делегації з Польщі, із Києва були, вони просто подивовані, приємно вражені, в якому стані наші садочки, наші групи. Так що це спільна праця колективу батьківського і вихователів на чолі з завідуючим.
Скажіть, будь ласка, там є перелік також садочків, які, ну, через цю, цю електронну чергу не можна буде зареєструватися. Міліцейський
Ні, таких нема.
Нема такого.
садок, а міліцейський
А, міліцей, це не наше підпорядкування.
Приватний і міліцейський.
Міліцейський і приватний, який знаходиться на Качалі, ну там зовсім мало діток. Це е, садочки, які не підпорядковані управлінню освіти і науки.
Тобто два, так?
Два садочки, так. Це і міліцейський наживо, якщо я не помиляюся, і на Качале приватний. Всі інші садочки будуть, є можливість реєструватися.
Скажіть, будь ласка, чи вивчали ви ситуацію з охопленням інтернетом, скажімо так, інтернет-користувачів серед батьків?
Батьків.
Угу. Чи от вони, там, скажімо, чи п'ятдесят відсотків хоча б користуються там інтернетом? Більше, менше? Зрозуміло, що це молоді батьки, молоді люди.
Я думаю собі, ви самі даєте відповідь на запитання, що, як правило, молоді батьки, вони всі користуються інтернетом, інформація вже є про те, що ми готуємо, створюємо таку програму. Далі. Кожна завідуюча на своєму рівні організовує збори батьківські і цю інформацію до батьків доносять. Так що я більше певна, що батьки проінформовані.
А якщо не будуть, наприклад, от люди не користуються інтернетом, так як і, от, скажімо, зараз люди вже, вже десятиліття є телефони, а не користуються.
Значить, даю вам відповідь.
Ага.
Все ж таки, якщо хто не користується інтернетом, для того я наголошувала, що в нас буде працювати два реєстратори, двоє людей управління освіти і науки, вони зможуть допомогти. Я надіюся, що всі ви записали адресу, номер кабінету, де будуть працювати реєстратори. Значить, ті батьки, які не користуються інтернетом, не мають змоги, підходять до нас на бульвар Шевченка один, на третій поверх, звертаються до реєстраторів, вони зможуть їм надати відповідно посильну допомогу, зареєструвати дитину.
Чи передбачали ви, я перепрошую, питання, Про недоліки майбутнє. От, скажімо, в одній з лікарень Тернополя також зареєстрували сайт, де можна записати в чергу. Але, скажімо, навіть журналісти записуються в чергу, потім приходять, там п'ятеро, семеро бабусь, інші, і неможливо ні на ту годину, за яку собі людина запланувала. Тобто є недоліки навіть і тут.
Людський фактор, звичайно, спрацьовує. Ясно, що і ми не передбачені. Я зразу, коли розпочинала з вами бесіду, наголошувала на тому, що можуть виникнути проблеми, тому ми наперед звертаємося до батьків, щоб не сприймали це так категорично. Ми будемо старатися виправляти помилки. А на рахунок того, щоб не були створені черги, всі умови. Кабінет окремий виділений для тих людей, комп'ютери будуть, вже в них є. Далі не одна-дві людини, бо це для того, щоб постійно людина, ви ж озвучили вже, як буде працювати, який розпорядок робочого дня. Так що ми будемо старатися йти на зустріч батьків.
Ну і також по мірі поступлення проблем будемо старатись, е, як то кажуть, усувати ці проблеми і недоліки. Практично, розумієте, система буде працювати, але ми будемо працювати також в тому напрямку, щоб також максимально ефективно зробити, щоб це
Ми працюємо на перспективу і, кажуть, кручат по осені рахують. Будемо надіятися, що пройде певний період часу і ми зможемо вас знову зібрати на прес-конференцію. І десь, напевно, якщо виникнуть питання, ми будемо давати їм відповідь.
вже практично.
Але погодьтеся, ми все робили заради батьків, заради того, щоб їм було набагато
Назвіть, будь ласка, вашу посаду.
Головний інспектор управління освіти і науки з дошкільної освіти
освіти і науки Тернопільської міської ради, управління освіти і науки.
Тернопільської міської ради.
Якщо нема питань, ми вам дякуємо.
Дякуємо дуже. Дякую.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Там є ще.